Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Nuclear Submarine чи Атомна Субмарина. Ну, поза кадром я, як і обіцяв, нафармив достатню кількість доларів, і зараз ми прокачаємо нашу субмарину на максимум, ну тому що без цих апгрейдів ми взагалі не пройдемо гру. Ну ніколи. От я провіряв один рівень, останній, і, до речі, щодо останнього рівня. Ми його будемо проходити в окремій серії, тому що відео там вийшло, не пам'ятаю, одинадцять-чотирнадцять хвилин. Ну я не знаю, це не рівень, це просто ужас. Це найскладніший рівень, як я і казав, останній. Ну, логічно ж відео на, на одинадцять хвилин. Та й спроб я там достатню кількість потратив. Ну що ж, занурюємось під воду. О, зразу я бачу торпеди. Зразу я бачу, ні, це не торпеди, це підводні міни. Зразу я їх бачу тут повну кучу. Ну, найголовніше це зараз не підірватися, тому що це був epic fail. І так, пливемо далі. Пливемо далі. І цей рівень, ну, логічно, що він перший, він самий легкий, я вам хочу сказати. На вигляд він може показатися складним, але він легкий. І в ту яму ми не спускаємось, тому що там глибина і там тільки зірочка. Так, що я роблю, осторожно вниз. Так, добре, ми це проплили. І так, пливемо далі. Тут дуже багато підйомів і спусків, це мало набридає, але що поробиш. Ем... До речі, знову задам питання, яку б гру ви хотіли бачити в наступному проходженні? Напишіть в коментарях. Мені буде цікаво побачити, що б хотіли ви бачити, що я маю пройти. Ну що ж, пливемо далі. Пливемо далі. І так. Бачимо ми торпеди на міні-карті і льод, який я чуть не вирізався і не розбив свою субмарину. Так, найголовніше це зараз не пробити, тобто не напоротися на цю торпеду. І, до речі, я не знав, що міні-карта до цих пір не була збільшена на максимум. Краще її збільшувати на максимум, тому що аж я не побачу торпеду та все, можна перегравати. І так, пливемо на... далі, тобто я хотів сказати... Ого, ну це нам зараз, можу сказати, чисто пощастило. Ну ви ж бачили, там міліметр був, і я б розбив свою субмарину, але це удача. Ну що ж, давайте проходити наступний рівень, дванадцятий. І так, занурюємося під воду, включаємо ядерний реактор. Ну, тому що це найголовніше.
Так, ем, так, чому ти не нирнула? А, я ж не на ту кнопку нажав. До речі, і без цього реактора ви ніяк не пройдете. От я, чесно кажу, без нього no real пройти. Тому що тот споживає дуже много топлива, його треба сильно розігрівати, щоб він дав хоч якусь кількість енергії. Розігрівати його дуже сильно так і не може, тому що може в-, вере-, в-, як це сказати, статися вибух. І тоді, можна казати, рівень перепроходити заново. Ось і проблема цих всіх реакторів, що може бахнути і весь рівень заново. Тому краще, як там і пише, менше сорока відсотків і не нагліти. І так. І так, міна, будь ласка, не підірви нас, а я й на тебе не напливу. Так, підближуємось ближче, так, не напливу. Ну, хоч щось радує. До речі, ми ще ні разу не розбили субмарину, це цікаво. Це дуже цікаво. Так. Бачу ще один спуск, але раз пливемо далі. Може, це взагалі спускатись не треба під воду. Але знаючи цю гру, як я й казав, треба сто відсотків спускатись. Ну, розробники б не робили рівень такий дал... тобто такий дальній, ну, маю в виду, майже останній і таким легким. Ніхто б його не робив, це точно. Ну, а зараз ми спускаємось під воду і, і, і ви зараз самі бачили, що нам попало в кадр. Нас збила акула. Я сам не розумію, як, но вона нас збила. До речі, це рідкість, щоб нас збила акула. Та жартую, на останньому рівні, коли я тратив спроби, вона мене дуже часто збивала. Ну, але це таке. Це побачити акулу таке, як скинути в Warplane бомбу на літак. Ну, ми це одна була наша ціль скинути бомбу на літак, і ми її зробили. І так, пливемо далі. Пливемо ми далі. Тобто не пливемо, а вспливаємо. А зараз будемо пливти. Логіка, звичайно ж, логічна. І це теж логічне слово. Маю на увазі логічна логіка, це логічно. І так, пливемо далі, як я й казав. Поки що винирнемо, тому що на поверхні, як я пам'ятаю, цих торпед нема. Ну, не торпед, а мін, вічно плутаю назву.
І їх немає, як я і казав. До речі, ще один прикол, це зверху, ні, це піді мною. Розробники пишуть в підказках, що нижче триста метрів немає торпед. Але чому ж, коли я був на чотириста п'ятдесят, прямо наді мною була торпеда? Це що за підстава розробнику? Будь ласка, виправіть це, якщо ви... А ви точно не бачите це відео, тому що я можу казати. Та й це вже взагалі нам не помішає, тому що я в цю гру більше не повернуся, хіба що не знаю, що тут добавляться, тут уже і нема що добавляти. І так, пливемо далі. Ось про що я й казав, ці айсберги, знову ми занурюємося під саму воду, але це ще так, маленько глибокий айсберг. В тому рівні, якому я й казав, там взагалі глибина, до речі, підібрали ми зірочку. Там, що я хочу сказати, глибина тисячу сто метрів чи скільки. А ще в то по, затоне, тобто затопить субмарину та взагалі на тисячу триста спускаєшся та й далі. Ось там я найчаще програвав. Але, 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 але. Це таке. До речі, хто додивився до цього моменту, пишіть в коментарях, буде цікаво. І продовжуємо пливти далі. До речі, я бачив по переглядах та й статистиці, що вам не дуже заходить атомна субмарина. Це обідно, але вже доб'ю її, щоб канал не цей, не, не був неактивний. Та й до того хочеться знімати відео по цій грі. І ми проходимо цей рівень. Ну, що сказати, це було просто, це був простий рівень. І зараз йдемо далі. двадцять шість тисяч уже, але це нам не потрібно. І ставимо, до речі, цей насос, тому що без нього далі ніяк. Я давно казав, що він найгірший, але тепер він крайне корисний. А це що таке? Це що за платформа? Я не пам'ятаю. І, до речі, відки ми пливемо, якщо там гора ззаду? Мабуть, з-під води, а тут ми причал зробили. Цікаво, цікаво, або нас з гелікоптера скинули. Але це неможливо, я думаю, не знаю. Скидували субмарини з гелікоптера, та, мабуть, ніколи таке не було. Щось я собі придумав. І в чому проблема цих ядерних реакторів? За ними ще потрібно слідкувати, чи там не перегріється. Ой. Що? А, я чуть не нажав на аварійне виключення. І, до речі, тут, тут знову куча торпед, просто купа їх. І вони досить мішають.
І, до речі, ви ж бачите, що відео чотирнадцять хвилин. Я казав, що то ці чотири рівні ми пройдемо за одинадцять, дванадцять, це чотирнадцять. Це що таке? Це айсберг. Ну так що я хотів сказати, цей, ці три рівні чотирнадцять, а тут один одинадцять. Уявіть собі, би були всі рівні так на одинадцять хвилин, то то б прийшлось п'ять, чотирнадцять серій. Було б цікаво, чи хтось би дивився їх усіх. Ну що ж, запливаємо під айсберг, і це вже сімсот сорок метрів. І це лише квіточки порівняно з останнім рівнем. А, ну я як завжди, до речі, я казав на початку серії, що щось традиція не працює і ми не ламаємо субмарину. А тут гоп, і вламали. І розбилися об айсберг. Найголовніше, що не пробили перед субмарини, тому що я не знаю, як ми проходили. І так. І так, і так, будь ласка, вспливи і не розірвися тут. Та ми вже стопудово вспливемо, тут вже навіть нема що думати. триста сорок вольт. Чи що це? Ні, це не вольт. Це W, а ні, це M W. Треба буде мені погуглити, що це таке, тому що я не знаю, що це за, що це за вимірювання. Потужність енергії, це я розумію. І, до речі, наша субмарина, хоч і атомна, але батарея в неї електрична. Ви хочете сказати, я не спливу, чи я кудись не туди заплив? А ні, туди, туди, там спереду є ви... місце, де можна випливти. Але це місце нас не цікавить, тому що в нас є ліс, і, до речі, я прочитав характеристику, він електризує, як я зрозумів, воду і видобуває повітря. Помалу, але це все одно корисно. І так. Ну, маю в виду не електризує, а способом електризації, чи так, як там писало, я щось забув. Але не біда. Це ж не ціль добути ліс в нашій грі. І, до речі, ліс це не ліс, а це просто апарат, який генерує повітря, яке в нас уже дійшло до половини, але це поки що нам вистачає. І так, пливемо далі. Надіюсь, зараз я пройду. І, до речі, бачите, я підключив повітря, вже краще при зануренні підготуватися, тому що там не буде часу перемикати все. Ви хочете сказати мені вниз? Давай. Та ні, ну чому вниз?
Ось про що я і казав. Зараз. А ні, воно не на, настільки і глибоке. Скільки тут буде? шістсот? шістсот п'ятдесят, думаю. Та ні. Та ні, ні, ні. Тут буде сімсот десь. сімсот п'ятдесят, вісімсот. Але не шістсот, щось я переборщив. А, ну вже вся субмарина лопнула. Добре, що я купив професійну бригаду ремонтників. Це найголовніше. Тому що я не знаю, як я з самою низькою бригадою тут виживав. Ну, гра сама заставляє нас прокачувати субмарину, ну, тому що це нереально пройти на перших нульових прокачках ці рівні. І так, пливемо далі. А, ну добре, ворожий літак, це, це не біда. Це невелика проблема. Ми ж і так на глибині вісімсот. вісімсот? Так, вісімсот метрів, то що нам літак? Ніяка бомба не долетить до нас. Так, батарея сідає, давай реактор, працюй. Тому що найголовніше зараз це не потопити, не потопити субмарину. Та я думаю, вже не потопимо, тому що я вже, можна казати, пройшов рівень. Ось це батарея ти зря. Оце ти дарма, тобто. Вибачаюсь за русизм, але це буває іноді. Ну що ж, пливемо далі. Батарея маленько заправилась, і це не може не радувати. І айсберг, та ти нам взагалі не помішаєш. Ми ж можемо на сімсот метрів опускатись, і нам нічого не буде. Жарт, звичайно ж, нам все буде. Ну що ж, і, і ми зараз проходимо цей рівень. Ну, надіюсь, що так, і ми не влетимо в якусь торпеду. І так, пливемо. Будь ласка, скажи, що я пройду рівень. Будь ласка, скажи. Це мені гра. Скажи, що я пройду рівень. Я просто не хочу перепроходити. І так, ми пройшли цей рівень. В наступній серії пройдемо останній рівень. Ну а я бажаю всім вдачі і всім до побачення!